Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі! Сьогодні розповім про ще один унікальний аспект з'єднання Марса з Нептуном. Розповім, що означає це з'єднання та яким чином вплине на нас. Весна 24-го року справді унікальна і наповнена яскравими, рідкісними подіями на зоряному небі. Переход в еру Водолія. А це рік трансформаційний, щоб завершити всі процеси старого світу та адаптуватися до нових енергій. І квітень 24-го року несе свої унікальні та неповторні енергії. Особливо цього року виділяється Марс своїми новими двохрічними циклами з Плутоном, Венерою, Сатурном, Нептуном. І це ще не весь перелік. А зараз в глобальному плані якби час завершення підбиття підсумків, висновків та обміркування та закладення цілей та завдань на тему майбутнього. 29 квітня 2024 року Марс з'єднується з Нептуном в Рибах і починається новий дворічний цикл. І знову цикл непростий, завершальний. Цикл Нептуна по зодіаку завершується у 26-му році. І вже в 26-му році Нептун перейде в Овен. Таке з'єднання Марса і Нептуна на завершальному етапі переходу у новий великий цикл було 31 грудня 1860 року, 164 роки тому. До цього Нептун з 1848 року був у Рибах і також проходив малі цикли з Марсом. Тоді з'єднання відбувалося у 27 градусі Риб. У той період також Уран проходив Овном, Тельцем і Близнюками, той період, коли Нептун йшов по Рибам. На цей раз з'єднання у 29 градусі. Наступне з'єднання Марса і Нептуна відбудеться 13 квітня 26 року і почнеться новий великий цикл з'єднань в Овні. За час проходження Нептуна Рибами Марс з ним зустрічається сьомий раз. Тобто кожні 2 роки у нас малий внутрішній цикл. Якщо трохи заглибитися в історію, то в той період відбувалися громадянські революції в Європі, США, результатом яких було скасування рабства та кріпацтва. А також відбувалися морські бої, що під впливом Марса та Нептуна. З того часу США почали ідеологічну боротьбу за демократичні права, З'єднання Марса з Нептуном у Рибах у 22-му році сильно резонувало з картою України і було на опозиції до Марса України, що не найкращим чином вплинуло і на психологічному рівні, включаючи замішання, непорозуміння, інтриги та боротьбу за водні простори. У цей період легко можна потрапити до духовної пастки, але потрібно скеровувати себе до духовного пробудження. Аспект з'єднання Марса і Нептуна діє 10 днів до точного аспекту та 10 днів після точного аспекту. Трохи про символізм Марса і Нептуна. Марс належить до групи індивідуальних планет, символізує боротьбу, силу, активні дії, енергію, волю, конкуренцію, тобто енергія проявляється у зовнішній світ. А в Рибах Марс допоможе відпочити, помріяти, розслабитися, підбити підсумки 2 років, оскільки зодіак Марс проходить в середньому за 2 роки. І вже 30 квітня Марс перейде у свій знак, яким керує Овен. Тому цей час почути себе, прислухатися до себе, бути у вселенському потоці і діяти інтуїтивно. Марс в Рибах може діяти потай, інтуїтивно. У негативі Марс – це агресія, гнів, войовничість, принцип торжества сильного над слабким. Це гострі предмети, гарячі предмети, зброя. Нептун у знаку зодіака знаходиться довго, і в Рибах він бороздить простори океану з лютого 2011 року і остаточно вийде з Риб 26 січня 2026 року і прийде з візитом у відповідь до Марса. Але це вже зовсім інша історія. Згадайте події того періоду, хто які помилки зробив з початку 2011 року. Де була якась плутанина, помилки, нерозуміння, обмани, чому ви вірили в той час, що ідеалізували, які ідеали виховували в собі. Нептун – вища зовнішня планета, що повільно рухається, а це означає, що його енергія відчувається протягом життя цілих поколінь і виходить за рамки особистості. Нептуну потрібно приблизно 165 років, щоб пройти все зодіакальне коло, а в кожному знаку він перебуває приблизно 14 років. І нині Нептун в своїй обителі, в знаку Риб. Нептун – король царства мрій і оман, символізує вселенську любов. Він найвища октава Венери, але у каламутних водах є і обман, і розчарування, і фейки, і втеча від реальності через залежність і повне забуття. Нептун символізує в ідеалі загальнолюдські цінності, питання віри, мрії, ідеали, єднання з ритмами Всесвіту, глибини підсвідомого, душу, містику, таємниці, безумовну любов, милосердя, співчуття, прийняття, фантазію, натхнення, уміння синтезувати отриманий досвід. І якщо робота Сатурна повідомляти нам холодну, сувору правду, то мріяти, уявляти та надихати на пошук ідеалів та таємниць – це робота Нептуна. Так, Нептун управляє містичним царством, сновидіннями, екстрасенсорними здібностями та езотеричними таємницями, включаючи кармічні. З негативного боку – обмани, ілюзії, тумани, ілюзорні ідеали, ідеї фальсифікації. А агресія Нептуна, управителя морів і океанів – це повені, сильні водні потоки, цунамі, шторм, віруси, вакцини, змінений стан свідомості. З'єднання Марс Нептун символізує активні дії щодо реалізації чи втілення мрій, ідей, ідеалу. Поєднання стихії вогонь та вода, гаряча вода, гейзер, окріп, небесний воїн. Образ небесного воїна асоціюється з архангелом Михаїлом. В молитвах до архангела Михаїла часто звертаються з проханнями про захист від негараздів та неприємностей, а також про зцілення. Останнє з'єднання Марса і Нептуна в Рибах ставить нам завдання остаточно визначитися зі своїми ідеалами і мрією, те, у що ми віримо по Нептуну та активно захищаємо по Марсу. Зробити вибір у світлу чи у темну сторону, наш подальший рух. Також це пов'язано з темами релігії, боротьби за душу людини, те, у що ми віримо. Особливо в цей період потрібно бути обережними з алкоголем, новими лікарськими препаратами. Марс завжди про нашу діяльність та активність, Нептун про наші мрії та ідеали, якщо ми говоримо про конкретний гороскоп. А у світовому масштабі це боротьба за душу, боротьба за ідеали. Дворічний цикл дає нам розуміння, до чого ми хочемо прийти, чого ми прагнемо, якої мрії, якого ідеалу, куди вкладаємо свою енергію, душу і куди ми її направляємо. Часто аспекти Марса і Нептуна пов'язані з військовими діями на воді, стихійними лихами, потопами, затопленнями, що ми зараз і бачимо. Нептун – це все, що пов'язане з водою, морем, отруєннями та інфекціями, вірусами. Тому враховуйте цей момент і будьте уважні, тому що Марс – це колючі, ріжущі гострі та гарячі металеві предмети, тому обережніше, а Марс у знаку Риб, де панує зараз Нептун, трохи дає розсіяність, розфокусованість, незграбні рухи. Тому якщо берете до рук щось гостре, гаряче чи ріжуче, зосереджуйтеся тільки на цій дії, не відволікайтеся, тому що розсіяність іноді і незграбність, на жаль, може привести до травм. З'єднання вищої планети з будь-якою іншою змішує різні принципи. Так взаємодія Марса і Нептуна може принести хворобливі стани, відкрити у людині духовного воїна чи фанатика, може породити діяльність, співчуття чи байдужість. Але Нептун і Марс можуть брати участь у творчому процесі, а можуть поринути у алкогольну чи хімічну ейфорію. Багато залежить від того, чи розуміє людина те, що відбувається, чи має свою життєву мету і пріоритети, наскільки вона прагне до вищого початку. З'єднання Марса з Нептуном також дає таємничість і непомітно зробити якісь дії, які можуть дати хороший результат. З'єднання в рибах дає можливість вирішити багато ситуацій у житті не натиском і не конфліктом, і не боротьбою, як це робить взагалі Марс, а м'яко, плавно, гнучко, тактично, що дозволяє уникнути прямого зіткнення і напору. Дворічні цикли Марса завжди відзначають період, куди ми спрямовуємо свою енергію, де наша точка активності. Тому подивіться, будь ласка, де у вашій карті стоїть 29 градус знака Риб. Саме там буде відбуватися з'єднання Марса і Нептуна, яке визначить на наступні 2 роки ваш цикл активності та дій, сферу, в якій важливо слідувати інтуїції, але не натиском і конфліктом, не боями діяти у тій сфері життя, а м'яко, плавно, інтуїтивно, прислухатися там до своєї інтуїції. Це цикл наших дій, чи краще сказати, боротьби за ідеал, за розуміння своїх найглибших таємниць. Це період інтуїтивного та містичного пошуку істинного себе. Ми маємо час на особисту участь у гармонійному перетворенні світу на будь-якому рівні. Ми можемо зробити світ кращим навіть на найпростішому рівні, на рівні самовизначення, усвідомлення, хто ми, куди ми йдемо, з ким хочемо бути і в якому ми хочемо світі жити. Це і заняття творчістю, і відмова від лихослів'я, І молитва, чи просто любов, безумовна любов до всього, до себе. У нас ще є варіанти, і їх багато. Нептун посилює інтуїцію, і ця планета не терпить брутальності, налаштовує нас на більш витончений лад і, отже, посилює інтуїтивну сторону особистості, що тонко відчуває. Настає час її розвивати і прислухатися. Нептун може розмивати цілі, а діяти задля досягнення розмитої мети неможливо. Але дія відбувається заради діяння, заради самої дії та захвату від процесу, подібно до медитації, подібно до танцю, на зв'язку з Всесвітом. Включаючись в таку активність, неможливо зупинитися, неможливо розмірковувати над тим, що відбувається. Можна тільки, прислухаючись до своєї інтуїції, віддаватися загальному ритму, загальному потоку, що зачаровує. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!